Капеланське благословіння на 12 травня 23 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав, тим, що в гробах життя дарував. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє нам повідає, як фарисеї запитали у Ісуса: а хто ти є? Що ти про себе скажеш? Ти говориш про себе, що ось ти, ось що в тебе треба повірити, а хто ти є? І він тоді їм відповів: я є початок всього. Я є початок всього. В кожному нашому житті повинно зрозуміти і збагнути і прийняти це, що він є початок всього. В Євангелії від Іоанна на початку було написано: і на початку було Слово, і Слово було Богом. І оце є початок. На початку було, і він є початок всього. Початок всього буття, початок нашого життя, і кінець нашого життя, і смисл нашого життя. Але щоб прийняти це, щоб збагнути це, треба потрудитись. Фарисеї це не змогли зробити, але багато хто там, чувши слова Ісуса, увірували в Нього і повірили в це. Це не докази, які можна порахувати на пальцях, знаєте, вивести формулу якусь, а це серце, воно повинно бути м'яким, чутливим, чутливим до Божого Слова, чутливим до Божого дотику, чутливим до Божого провидіння. І з мого бажання, з мого прагнення і з Його сили це можливо. Кожному Він дає це, щоб зрозуміти, що Він є початок і сутністю всього, що є в світі. Амінь.